Ми є українці. Це чудово, тому що всі, хто не хоче жити в Україні, як кажуть, чемодан, вокзал, Росія. Якщо вам так хочеться, їжджайте туди і будуйте собі там своє життя щасливе. Зараз максимально нам потрібно об'єднатись і вірити в те, що ми сильні, що це не кінець, це тільки початок, і саме сьогодні, завтра вирішується наше майбутнє. Якщо ми зараз просто забудемо і будемо займатися своїми справами, ми не будемо проявляти своєї громадської позиції, ми не будемо йти на вибори. Зараз мало хто хоче йти на вибори, ми всі такі дотримуємося такої позиції, що ми будемо сидіти там вдома, воно саме все розбереться. Так не можна. Треба зібратись і сказати, що я українець, і я в цій країні вирішу, як мені жити, і чи життя це буде демократичне, чи це буде тоталітарна країна, вирішувати буду я. Проблема двомовності в нашій країні не існує. Ми всі говоримо тією мовою, якою нам зручно. Можна розмовляти російською, українською, хоч молдавською. Це не проблема. І тому, коли нам нав'язують проблеми, що ми різні, що ми не можемо вжитися в одній країні, це абсурд. Ми єдині, ми Україна, і нам потрібно це довести всьому світові, що ми не байдужі, нам не байдужа доля нашої країни.